Черги біля залізничних кас поступово зникають. Люди все більше починають користуватись інтернетом, тож квитки зараз можна придбати без проблем.
Квитки в продажі є, люди всіх відправляємо, всіх пасажирів буквально, там є багато додаткових поїздів, бо якщо у нас зараз літній сезон у нас почався, нові графіки, нові, додаткових багато поїздів, відправляємо всіх.
Спекотно буде на залізничному вокзалі у липні-серпні. Саме у ці місяці пасажиропотік збільшується майже утричі. Утім, львівська залізниця до цього готова. Впроваджено додаткові потяги у південному напрямку. Крім цього, до місця відпочинку тепер можна буде дістатися швидше, ніж торік.
Ми роздивлялися цей літній графік з таким чином, щоб прискорити пасажирські поїзда в русі, скоротити їх час знаходження від станції до станції призначення. Оце була головна задача, і в загальному кількості 21 потяг ми прискорили на загальну кількість 6 годин 54 хвилини.
Діти до 6 років мають право на безкоштовний квиток. Утім, для цього треба показати дитячу метрику. Але досвід минулих років все ж свідчить про подорожі на курорти варто готуватися заздалегідь. Особливо це стосується придбання квитків.